Любі дітки та шановні батьки, любі дітки, ми будемо сьогодні продовжувати тему та радіти наших матусь та бабусь. І буде у нас сьогодні аплікація. Любі дітки, ми матусям та бабусям подаруємо гарну тарілочки з фруктами, щоб матусі вам зготували компотик. А для цього нам потрібно заготівочки, тарілочки для прикрашання нашої тарілочки та фрукти. Починаємо працювати. Спочатку ми викладаємо наші заготівочки. Ми їх розташовуємо так, щоб було вам видно, як викладається наш гарний зразок узора. Ось, подивіться, так ми викладаємо. І починаємо працювати. Це у нас маленькі серединки, ось отак вони будуть виглядати. Починаємо працювати. Клей беремо ПВА. І ось намазуємо зразочки і приклеїмо. Працюємо серветочкою. Так, тарілочку ми ось таки зробили. Гарно, красиво вийшла тарілка. Тепер починаємо, дітки, розташовувати фрукти. Це яблучко. Робити композицію. Яблучко можна зробити ось так. Потім беремо вишеньки. Вишеньки червоного кольору. Так, серветочкою притисніть. І гарненький у нас. Тепер беремо сливи. Сливи мають овальної форми, так, синього кольору. Ось ми отут коло яблучки.
Абрикоски. Вони мають такий жовто-оранжевий колір. Так. Ви у нас молодці, ви творчі, гарні дітки, працьовиті. Ось так, коло яблучка. Фантазери, ви дуже молодці. Дякую вам за те, що ви завжди нам присилаєте такі гарні свої творчі роботи. Ось така гарна тарілочка у нас получилася з фруктами для наших матусь та бабусів. Погляньте, яка вона чудова. Дуже вдячна, щиро, до побачення, до нової зустрічі.